Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В четвертій ранку сигнал тривоги прокотився по регіону, і незабаром аеродром в Курську опинився в епіцентрі масового удару. Мішенню стали стоянки і ангари з бойовою авіатехнікою, паливні резервуари, склади запчастин та наземного обладнання. Удар вразив одночасно кілька критичних вузлів інфраструктури, захоплені полум'ям ангари, пошкоджені смуги для злету та посадки, виведені з ладу диспетчерські канали та системи зовнішнього живлення. Декілька десятків літаків опинилися в посередку полум'я. Частина з них зазнала руйнування внаслідок детонації боєкомплектів. Уламки і фрагменти поширилися по аеродрому та прилеглих територіях, спричинивши нові осередки пожежі і додаткові аварії та техніці. Наземні служби, що обслуговували повітряні судна, опинилися під прямим вогнем руйнівної хвилі. Паливні магістралі розірвані, пожежні рукавні мережі пошкоджені, електричні системи виведені з ладу. Евакуація особового складу проходила в екстремальних умовах, хаотичні кидки у безпечні зони, спалахи вторинних вибухів через пошкоджені паливні ємності, панічні втечі технічного персоналу. В результаті безпосередньо на майданчиках і у прилеглих госпіталях опинилися сотні поранених із опіками, осколковими ушкодженнями та травмами. Десятки тіл були ідентифіковані як загиблі. Поліція і військові формування організували коридори для транспортування постраждалих, але можливості швидкої медичної допомоги були обмежені через масштаб руйнувань і перевантаження медичних закладів. Тактичний вигляд події вказує на добре сплановану операцію з використанням комбінації засобів ураження. Удари по паливно-мастильних резервуарах супроводжувалися ураженнями ангарів і електропостачання, що збільшило руйнівний ефект і ускладнило гасіння пожеж. Відключення зв'язку і систем раннього виявлення перед початком удару говорить про застосування заходів протидії або операції з радіотехнічного придушення. Захисні підрозділи виявилися не готовими до одночасного ураження кількох вузлів інфраструктури, що дозволило поширенню вогню і концентрацію втрат серед техніки та особового складу. Логістичні наслідки були суттєвими. Знищення паливних резервів і ремонтних потужностей призвело до суттєвого зниження здатності підтримувати бойову авіаційну активність в регіоні. Переведення техніки на інші аеродроми збільшило навантаження на транспортні коридори та час підготовки. Втрата частини авіатехніки, також обладнання для технічного обслуговування означала, що відновлення оперативного потенціалу вимагатиме значних ресурсів і часу. Ураження комунікацій і енергомережі створило додаткові перешкоди для відновлення роботи і могло стати причиною вторинних збоїв в регіональній інфраструктурі. Інформаційний супровід події став ареною зіткнення версій. Останні джерела намагалися мінімізувати масштаби втрат, акцентуючи на локальному характері пожеж і технічних проблемах, тоді як свідки, персонал і медичні працівники надавали картини ширших руйнувань і численних постраждалих, спроби обмежити доступ незалежних журналістів до місця подій і контроль за розповсюдженням фото або відеоматеріалів посилювали підозри щодо приховування реальної кількості жертв.
Це породжує політичні ризики. Невідповідність між офіційними повідомленнями та фактичним станом може стати підґрунтям для соціального незадоволення і зовнішньополітичної критики. Операційні контрзаходи в короткостроковій перспективі включатимуть розгортання мобілізаційних, ремонтних і паливних підрозділів, перенаправлення авіаційних сил та інші аеродроми, посилення охорони ключових логістичних об'єктів і роботу саперних груп щодо виявлення нездетонованих уламків і боєприпасів. У середньостроковій перспективі очікуються інвестиції у підвищення захищеності ангарів та паливних резервуарів, модернізація протилежних систем та вдосконалення протоків евакуації, медичної евакуації. Що ж, удар по аеродрому Курська продемонстрував, що противник має можливості завдавати одночасних точних ударів по критичній інфраструктурі, поєднуючи ураження паливної та технічної бази з саботажем систем спостереження і зв'язку. Це призводить не лише до прямих втрат техніки і особового складу, але й до послаблення оперативної стійкості в регіоні через зростання навантаження на резервні вузли та логістичні ланцюги. Політичні наслідки включають підвищений контроль інформації і можливе загорання внутрішньої напруги через розбіжності між офіційними повідомленнями та свідченнями очевидців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.